Привіт! Вітаю знову в мене на каналі. Сьогодні хочу поговорити про дуже особливу для мене тему, про весільний рушник. Тож я заручена і скоро буду виходити заміж. Постало питання, що робити з весільним одягом, з весільним рушником, і я одразу для себе вирішила, що я не хочу купувати, я хочу зробити весільний рушник сама. Всі рушники або зазвичай білих кремових відтінків, або червоно-чорні, або повністю червоні. Наприклад, полтавські рушники, вони повністю червоним відтінком, червоною ниткою вишиті. Я хотіла щось особливе. Мені не дуже подобається, точніше як, мені подобаються однотонні рушники, вони гарно дивляться і вони можуть бути дуже красивими, але я розуміла, що це буду не я, і мені потрібно щось інакше. Тому я взяла схему вишиванки і хустини, яку я придбала зовсім для інших цілей, і вирішила за тим орнаментом вишивати рушник. У мене на каналі є коротке відео, де я показую, як я вишивала художньою гладдю традиційну хустину. До того, як я її вишила, я придбала в іншої майстрині ось таку схему. Сподіваюсь, вам буде видно. Це схема іншої хустини. І також в комплекті йшли також роздруківки інших елементів з пташками. Прикріплю десь тут фотографії, щоб було краще видно, але коли я купляла ці малюнки для художньої гладі, я не планувала робити хустину, я планувала робити вишиванку. В мене є необґрунтована <laughs> любов до птахів. Мені дуже подобаються курочки, півники, гуски, качки і тому подібне. І на цих схемах, власне, є пташки. І вона мене дуже підкупила, я хотіла зробити таку вишиванку. Але коли я заручилася і зрозуміла, що мені треба весільний рушник, і я хочу щось не таке, як всіх, я вирішила використати ці елементи для того, щоб створити свій весільний рушник. Я вже вишила основну частину рушника, основні елементи. Зараз я хочу показати матеріали, якими я користувалася, тканину, на якій я вишивала, і також показати, як я переносила художню гладь на тканину. І після цього я вам вже покажу, що в мене є на даний момент і що я планую додати далі. Є ось така косметичка, яку я сама пошила. Дуже зручна. Я просто її зробила, мені не було чим зайнятися, думаю, пошию косметичку. <laughs> В результаті я її тепер постійно використовую для того, коли я щось вишиваю, особливо якщо мені треба десь їхати, це дуже зручно. Якщо вам буде цікаво, можу зняти відео, як таку косметичку пошити, тут нема нічого тяжкого. Але я в цій косметичці ношу всі свої нитки, голки, ножиці і різні матеріали, які мені потрібні для того, щоб працювати з вишиванкою.
Вишиваю я звичайними нитками муліне, тут навіть нема що зблизька показувати, це найзвичайніші нитки, які продаються в всіх магазинах для творчості, в швейних магазинах. І також, коли я вишиваю, я дуже люблю, і я також всім іншим раджу, якщо тут є раптом люди, які тільки починають свій шлях вишивання або думають почати, я дуже раджу використовувати п'яльця. Я використовую п'яльця нурч різних розмірів, в залежності від того, які елементи я роблю, щоб було зручніше. Особливо це цінно для художньої гладі і загалом для гладі, тому що гладь має довгі стібки, і їх набагато легше перетягнути. І дуже часто, коли ви там в інтернеті, наприклад, будете дивитися якісь фотографії з гладдю, то тканина виглядає поморщено через те, що коли вишивали, не використовували п'яльця, тканина не була натягнута, і, відповідно, нитки були перетягнуті. І воно виглядає таке не дуже. Я теж від того страждала, коли я вишивала колись сумки. Я любила раніше обшивати екобеги вишивкою. Таке в мене теж був такий етап <laughs> моєї творчості. От, тому я завжди використовую п'яльця, вони реально дуже допомагають. Раджу і дуже люблю саме ці п'яльця. Якщо є тут майстрині, які регулярно вишивають, ви любите якісь інші п'яльця, то можете радити. І мені здається, в мене також має бути коротке відео на Ютубі, де є більше про різні типи п'ялиць і які краще обирати. Тканину я хотіла вибирати якісну. Загалом, коли я роблю якісь такі більш традиційні речі, то мені хочеться створювати це на якісних матеріалах для того, щоб я могла це передавати далі. У мене в сім'ї не зберігся спадок, тобто в мене немає там вишиванок чи рушників, чи ще якихось таких елементів культури від моїх предків, тому мені цінно це створювати в своїй родині і, відповідно, знову ж таки, хочеться робити на якісних матеріалах, щоб вони довго прослужили і це колись хтось ще міг використовувати. Тому я взяла для рушника якісну тканину, це є козацькі коноплі. Мені дуже подобаються. От я відео про вишиванка, відео з вишиванками я розказувала про тканину Цвайгарт Мурано і казала про те, що вона мені подобається своєю рівномірністю, цупкістю, вона витримує багато вишивки і виглядає так трошки на старовинну. То ця тканина теж така, але вона повністю натуральна. Тобто вона не буде парити, в ній не буде жарко влітку. І я вже маю також відріз такої тканини для вишиванки для мого тата, а це я купила менший шматок саме під рушник. Першим етапом, що потрібно зробити, це розмітити середину. Я беру звичайну нитку, іголку кольору якогось яскравого, складаю тканину в два і просто по центру вертикально знизу до верху, зверху донизу просто проходжуся великими стібками, щоб я могла розмітити центр.
В моїй схемі, з якою я працюю для свого рушника, знову ж таки, це художня гладь, там немає рахування клітинок і сантиметрів, це все дуже приблизно. Відповідно, мати розмічену середину особливо цінно для того, щоб ви ніде не з'їхали, не перекосили і ваші елементи були відцентровані. І зараз покажу, як виглядає процес, власне, перенесення візерунку. В мене він виглядає досить цікаво. Логіка така. Ви берете щось, що світиться. Взагалі продаються спеціальні такі LED-панелі, які мають підсвітку. Кладете на це ваш візерунок і поверх нього кладете тканину. І тоді тканина буде відсвічувати весь візерунок, який є під нею, і спеціальною ручкою ви можете розмітити орнамент і вишивати. Ручку я використовую ось такий стержень. Я купувала його в магазині «Мережка», залишу посилання під відео, це не реклама. І він класний тим, що він є термостержним, тобто ви його наносите на тканину, де ви будете малювати, і після того, як ви просуєте вишиванку чи інший виріб, воно зникає. В мене був випадок, коли я просувала рушник і стерла випадково все те, що я вже намалювала, мені на це пішло десь година часу, і було дуже сумно. І одна з підписниць в Instagram порадила запхати мій рушник в морозилку, і чорнило проявиться назад. Я не дуже повірила, але вирішила спробувати. Рушник лежав там декілька годин, я його дістала, і все чорнило повернулося назад. Це було дуже приємно, бо мені не треба було наново перемальовувати, тому якщо ви використовуєте такі стержні, можете спробувати такий лайфхак. І я хочу також додати застереження. Загалом зі всіма стержнями, маркерами для тканини, водорозчинними засобами. Обов'язково тестуйте їх на шматку тканини перед тим, як ви користуєтеся цим на вашому виробі, тому що бувають різні випадки, бувають неякісні матеріали, вони можуть залишати жовтизну, можуть не стиратися, можуть давати розводи, тому обов'язково перевіряйте і загалом старайтеся наводити ці контури в місцях, які ви знаєте, що ви перекриєте ниткою, тобто що слідів точно не залишиться.
Я розказувала про LED-панелі, але в мене таких немає, тому як я викручуюсь? Я беру планшет, відкриваю білий листок і ставлю максимальну яскравість. І в такий спосіб переношу малюнок на тканину. Розмітка, про яку я згадувала раніше, допомагає відцентрувати зображення і переконати, що воно не поїхало. І загалом на цьому етапі я не раджу спішити, а використати якомога більше часу, щоб якісно перенести зображення. Інколи я додатково прикріплюю булавками тканину до паперу, з якого я змальовую, щоб переконатись, що точно ніщо нікуди не поїде.
Ще одне. Я коли тільки почала вишивати рушник, ми були у відпустці в Карпатах, і <laughs> я додумалась до того, щоб повішати тканину взагалі на телевізор і підкласти між екраном і тканиною малюнок, і так відмальовувати. Тобто і такий спосіб працює, але не дуже раджу. Готові побачити мій рушник? Цей рушник ще не закінчений. Як я би бачила його продовження? Це, власне, в оцих місцях між двома елементами, ось тут, в оцих пустотах, я би хотіла додати ще маленькі елементи і по всьому обідку рушника також обшити художньою гладдю. І центр, відповідно, залишається пустий, але загалом вся композиція має сенс. Як я і казала, мені дуже подобаються пташки, в мене до них є особлива любов. І мені здалося дуже символічним, власне, будування цього малюнка, коли перші елементи з двох країв це є одна пташка, яка знаходиться в квітах, поміж квітів, а наступний етап – це є дві пташки, які дивляться одна на одну. Мені здалося, що це дуже мило і дуже символічно, ніби це ми окремі люди, які в результаті знайшли одне одного і зацвів сад. Боже, яка романтично. Також я планую такий самий відріз тканини взяти і пришити його з зворотнього боку. Тобто цей рушник буде не те, що двосторонній, просто в нього буде друге полотно, яке буде прикривати виворіт. Наше життя непередбачуване, нерівномірне, в ньому буває всяке, і мені здається, така кольорова, яскрава, різна вишивка, вона його гарно передає. І також загалом, коли я займаюся вишивкою, в мені включається ідеальність. Все має бути ідеально, я повинна все зробити супер-супер під лінієчку. Хоча в минулому відео ви бачили, помилки є всіх. Але я не знаю чому, коли я вишиваю художньою гладдю, в мене цих думок нема. Мені художня гладь сприймається як ніби я розмальовую розмальовку, схожі відчуття в мене є. І, власне, з цією вишивкою вона не ідеальна, вона не є ідеально рівна, тут немає ідентичних пташок, воно все таке трошки кособоке, своєрідне, і мені воно тим дуже подобається, що це не є щось зализане, а навпаки більш таке живе і не ідеальне. Два слова про забобони.
Я не є забобонна і я не дотримувалася <laughs> весільних забобонів. Я не знаю навіть, як це правильно назвати, але, наприклад, весільний рушник треба починати там за молодого місяця в якійсь там годині ночі. Я такого не робила. На весільному рушнику не може бути на вивороті жодного вузлика, виворіт має бути ідеальний. Рушник не може хтось там бачити чи торкатися, чи ще щось. Напишіть в коментарях, які забобони існують в вашому регіоні, звідки ви, я думаю, буде всім дуже цікаво почитати. Я цього всього не дотримуюсь, як ви бачите. <laughs> Ну, я не знаю, я би, напевно, здуріла, якби я ще оце все намагалася контролювати і за цим слідкувати. Якщо ми говоримо про виворіт, то він в мене взагалі не ідеальний, я тут на виворіт навіть не про нього не думаю. Отак виглядає виворіт. Трошки покажу. Він не ідеальний, і тут є вузлики, о Боже. Я вишивала з вузликами. Це художня вишивка, художня гладь. Її треба якось закріплювати. Елементи бувають дуже дрібні, бувають більші, і я вирішила не заморочуватися, я вирішила не витрачати час на непотрібні речі, і тому тут є багато вузликів. І я за це взагалі не парюсь, не переживаю, як я сказала, <laughs> я не вірю в забобони. Мені здається, що кожен з нас сам кує своє життя і сам відповідає за нього, і тому перекладати відповідальність за свій шлюб на вузлик, на рушнику, ну, не знаю. Дуже цікаво послухати ваші думки про весільні рушники, чи дотримувались ви традицій і забобонів, які ці забобони взагалі є в вашому регіоні. Бо я зі Львова, з Львівщини, і, от, наприклад, про вузлики, про те, що там вишивати вночі треба, це я чула таке в нас. І був ще один забобон, не пам'ятаю, де я його почула, але що ти сама повинна вишивати свій рушник. Я знаю, що є регіони, де якби мама повинна вишивати, чи ще хтось. А я знаю про те, що ти сама повинна вишити свій рушник, бо ти ніби як шиєш свою долю. Одна ідея з весільними рушниками, яка мені направду подобається, це ніби зображення на весільному рушнику, це є дерево життя. І знову ж таки в різних варіаціях рушників ці дерева життя виглядають дуже різними, але загалом концепція класна. І, власне, те, що я зараз вишиваю на рушнику, мені теж нагадує дерево життя. Як я сказала, з одної пташки це все переростає в дві пташки, розцвітає сад, і тут будуть ще дрібніші елементи, і воно також має певну свою логіку, тому ця традиція і це такий культурний елемент мені дуже в рушниках подобається.
Всім, хто додивився відео до цього моменту, дякую. Буду рада бачити вас в своїх підписках і в коментарях, де ми можемо більше поговорити на цю тему. І додатково я хотіла б подякувати всім людям, які коментували на попередньому відео. Я отримала дуже багато підтримки, мені було дуже приємно читати всі коментарі. І я рада, що вже за такий досить короткий час формується певна спільнота, з'являються люди, які цікавляться темою творчості і які надають конструктивну критику і в той же час дуже приємні. Тому дякую вам дуже, буду рада вас бачити в наступному відео.